Дивись.
Ти думаєш, я телефона ніколи не бачила?
Та сюди дивись, через тиждень прийде моя сумка. Боже, я її вже так чекаю.
Така?
Звідки?
Місця треба знати. Ти мені просто тоді показала, і вона ну реально така класна, я вирішила собі купити.
Але чому ти мені не сказала?
Для чого? Ти ж замовила собі. Блін, така прикольна, вмієш ти знаходити класні товари? А під ту мою синю юбку.
Почекай, в сенсі для чого? Ну я б також не чекала пару місяців, якщо є можливість купити поближче.
То чого ти не шукала? А я винна. Блін, а тут ще карманчик є, я не бачила. Та боже, та прийде твоя сумка скоро, чого ти? Будемо такі з однаковими ходити.
Та я не хочу з однаковими. Тобі скажи, не набридло, як тільки я щось хочу або щось купую, ти тут як тут.
А ти прям одна маєш право то носити, більше ніхто. Ну ще й тоді на замовлення. Навіть оцій твоїй кофті, в якій ти зараз, півміста ще ходить.
Ну то нехай собі ходять, але це одна річ, а в нас з тобою весь гардероб вже однаковий. Я вже навіть плутаюсь, де чи є. Я вже почала з Китаю замовляти, так ні, треба було все одно повторити. Ну блін, я її так хотіла.
Я не розумію взагалі, в чому проблема. Ну блін, мені подобається в однаковому ходити. Одразу видно, що ми з тобою подружки. Так багато хто ходить.
Але вони домовляються, а не втіхушку купують.
Наступного разу, як буду щось купляти, розклею оголошення, щоб не дай Бог за тобою повторити. Ми сидимо з тобою за одною партією. Боже, вибач, що я сіла там саме, де ти. Я пересяду.